Бахмутська територіальна громада, Сіверська так звана, ситуація дуже напружена, там до лінії розмежування 500 метрів, і де йдуть практично запеклі бої. У нас мешкають ще там цивільні, по нашим облікам там залишається семеро дітей. Зараз ми спланували групи, в склад яких входять наші славні білі янголи, також група прикриття спецпідрозділ КОРД, група надання медичної екстреної допомоги парамедиків. Також на інструктажі була присутня військова адміністрація, вона буде зустрічати на місці. Це надання ліків, гуманітарної допомоги, щоб пустими туди не заїжджали. Ну і зараз після цільового інструктажа наші екіпажі висуваються на місце і будуть проводити роз'яснювальну роботу з людьми, які залишилися. Наразі ми маємо можливість туди проїхати. Є відповідно відпрацьований маршрут з Збройними силами України, погоджений, тому зараз ми будемо проводити ці заходи.
Оце на цій вулиці живуть люди, яких ми будемо евакуювати, так?
Так, і двоє дітей. Це не життя.
Почти год без света, без газа, без воды. Ну нічого, живем.
А діти ваші де?
Ось оце невісточку мою забирають з двома онуками.
Все добре, вони будуть у вас в безпечному місці, не переживайте.
Да, я за них теж переживала, ну слава Богу, хай їдуть.
Как дела?
Здравствуйте, здравствуйте.
Привет, привет.
Чуємо, ну, десь по околицях ідуть прильоти. Зараз потрібно зробити все швиденько. Одягаємо діточок, у нас є дитячі бронежилети. Діти не повинні тут знаходитись в таких умовах.
Мене звати Руслан. Ти ж помниш мене?
Она не кусается.
Ой, господи, моя ты родная.
Так, кто будет главный за нее? Кто будет ее держать?
Давай.
Все, мама будет держать. Все, берите на воспитание.
Хочу вам показати вулицю, з якої ми евакуювали сьогодні маму з двома дітьми. Тут немає жодного вцілілого будинку. Вони майже рік вже жили у підвалі.
Прилет, оно немного ну, вот так. А когда просто вылет, он тух, и ну, такие есть.
Есть минометы.
Обстрелы такие, что уже сколько у нас людей так поубивало.
А там бабушка лежала, возле нее осколок пролетел, слава богу, не затронул.
И бабушек сколько побило там, и молодых людей сколько.
Вон раз, вон два, вон три штуки.